Сьогодні в випуску: Рома виставила Довбика на продаж. Миколенко зазнав травми голови в матчі АПЛ. В Іспанії розкритикували виступ Циганкова за Жирону. Стало відомо, за що Ворскла отримала трансферний бан. Керівництво Роми сформувало перелік гравців, які можуть бути продані, а також тих, хто точно залишиться в клубі, повідомляє Кор'єра дело Спорт. Вовки готові розлучитися з 7 футболістами, серед яких український нападник Артем Довбик, чия гра виявилася нестабільною. Римляни не проти відпустити його у разі надходження вигідної пропозиції. Також серед потенційних на вихід форвард Ельдор Шомуродов і капітан Лоренцо Пелегріні, з якими не вдалося домовитися щодо нового контракту. Нагадуємо, Артем Довбик приєднався до Роми влітку 24-го року з іспанської Жирони. У нинішньому сезоні українець провів за клуб 42 поєдинки, забивши 16 голів і віддавши 4 асисти. Портал Трансфермаркет оцінює гравця в 30 мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Сьогодні, 26 квітня, в рамках 34-го туру англійської прем'єр-ліги відбувся матч між Челсі та Евертоном. Український захисник ірисок Віталій Миколенко розпочав гру у стартовому складі своєї команди. Варто зазначити, що голкіпер синіх Роберто Санчос грубо зіткнувся з українцем, внаслідок чого Миколенко отримав травму голови. Попри це, Віталій зміг підвестися та дограти поєдинок до фінального свистка. Долю матчу вирішив єдиний гол, який на 27-й хвилині забив Ніколас Джексон. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Іспанські журналісти оцінили виступи півзахисника Жирони Віктора Циганкова у матчі чемпіонату Іспанії проти Леганеса. Незважаючи на хороші оцінки від статистичних порталів, медіа розкритикували гру українця. У середу 24 квітня Жирона провела матч 33-го туру Ла Ліги проти Леганеса, який завершився в нічию 1-1. Іспанська преса вважає, що Віктор не став одним з найкращих у цій грі, оскільки мав дві нагоди для взяття воріт, повідомляє АС. У першому моменті суперник виніс м'яч практично з лінії воріт. У другому епізоді Циганков намагався пробити точно, але через сонячне світло не зміг зорієнтуватися. У другій половині гри діяв невдало, зазначили журналісти. Варто додати, що наразі Жирона займає 16 місце в таблиці чемпіонату Іспанії та перебуває близько до зони вильоту.
Як уже повідомлялося раніше, полтавська «Ворскла» отримала заборону від ФІФА на реєстрацію нових футболістів протягом трьох трансферних вікон. Тепер стали відомі причини накладення цієї санкції. Виявилося, що полтавський клуб не розрахувався зі своїм екс-гравцем Ардітом Толлі, який залишив «Ворсклу» у статусі вільного агента у вересні 2024 року. Саме це й стало підставою для трансферного бану для зелено-білих, інформує Трибуна. Під час сьогоднішнього конгресу Української асоціації футболу президент УАФ Андрій Шевченко повідомив про кадрові зміни у складі виконкому. Стало відомо, що членство у виконкомі УАФ було відкликано у захисника лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка. Його місце в складі виконкому тепер обійматиме півзахисник турецького Еюспора Тарас Степаненко. Відомий спортивний журналіст Михайло Співаковський на ефірі в ютуб-каналі «Збірна» різко висловився на адресу головного тренера «Шахтаря» Маріно Пушича та із приводу кадрової політики клубу загалом. Мені здається, що він програв усе, що можна. Якщо після цього Пушича залишать у клубі, у мене враження, що він не хоче залишатися тут і він не хотів цього ще в грудні. Були висловлювання, що нам треба сідати розмовляти. А якщо його ще й залишать, дивується Співаковський. Його ставлять у розпач рішення щодо тренерів, ухвалені в клубі останніми роками. У мене взагалі є питання до власника клубу. Ти звільняєш Йовічевича після того, як він виграє чемпіонат, продаєш Мудрика, команда виходить із Ліги чемпіонів у Лігу Європи і щось не влаштовує. Потім Ван Леувена після того, як не так, як треба, виграв контрольний матч проти Руху і втратив очки в чемпіонаті. А зараз такий довгий період терпіти Пушича. Це дуже виглядає дивно, немає пояснення, тому що це ганьба, що відбувається з Шахтарем, маючи такий склад. Відомий футбольний функціонер Григорій Суркіс висловився щодо програшу очільника УАФ Андрія Шевченка на виборах до виконавчого комітету УЄФА. Він не програв вибори, як пишуть та у розпачі драматизують деякі ЗМІ, а не набрав необхідної кількості голосів «за», бо у цьому форматі волевиявлення індексу проти взагалі не існує. Тобто жодного приводу для скандального, тим паче обвинувального контексту повідомлень я не бачу, сказав Суркіс на Конгресі Української асоціації футболу. На початку квітня президент УАФ Андрій Шевченко зазнав поразки на виборах до виконкому Союзу європейських футбольних асоціацій, які відбулися у Белграді. Шевченко отримав 15 голосів «за» та 40 проти. Відтак, протягом наступних 2 років Україна залишиться без права голосу у керівному органі європейського футболу. До речі, Григорій Суркіс обіймав посаду віце-президента УЄФА з 2013 по 2019 роки і був президентом Федерації футболу України з 2000 по 2012 роки.
Сьогодні у Київському домі футболу проходить 17-й конгрес Української асоціації футболу. На конгресі УАФ повідомили, що збірна України отримує ексклюзивну форму у 25-му році, а в 27-му буде представлений унікальний третій комплект. Зазначається, що третій комплект матиме спеціальний дизайн, який об'єднає спортивні традиції та інноваційні рішення. 26 квітня Плімут на виїзді здолав Престон із рахунком 2-1 у матчі 45-го туру чемпіоншипа сезону 24-25. Український захисник Максим Таловеров повернувся до складу гостей на гру після відновлення від травми. Таловеров розпочав матч на лаві запасних і з'явився на полі на п'ятій компенсованій хвилині першого тайму, коли його команда вже вела 1-0. На 75-й хвилині Максим у падінні, дотягнувшися до м'яча після боротьби з опонентом, асистував Калламу Райту. Таким чином Таловеров записав на свій рахунок третю результативну дію у складі Плімута. Костариканський захисник полтавської Ворскли Ферран Фаєрон, який приєднався до клубу у лютому цього року на правах оренди, достроково залишає команду зелено-білих. За інформацією костариканських медіа, таке рішення 24-річний футболіст разом із сім'єю, яка також перебуває у Полтаві, ухвалив через посилення нещодавніх ракетних та дронових атак Росії по житловим районам українських міст. Нагадуємо, що Ворскла орендувала Фаєрона у костариканського клубу Ередіано до завершення нинішнього сезону. З моменту переходу легіонер зіграв лише у двох поєдинках полтавської команди. У першому випадку він відіграв один тайм, а в другому 10 хвилин. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.